Перший приклад виглядає ось так. А мінус два поділене на а плюс два мінус а плюс два поділене на а мінус два. І дужка ділиться на дванадцять а в квадраті поділене на чотири відняти а в квадраті. Кожен приклад я виконуватиму за діями. Перша дія – а відняти два, а додати два, мінус а додати два, а відняти два. Знайдемо спільний знаменник. Він у нас буде а додати два, а відняти два. Тепер знайдемо додаткові множники. До першого, до першого дробу це у нас а відняти два. До другого дробу це у нас а додати два. Дуже просто. Тепер перемножуємо а відняти два і а відняти два, мінус а додати два і а додати два. Тепер в чисельнику в нас виходить а в квадраті відняти два а, відняти два а, додати чотири, мінус а в квадраті додати два а, додати два а, додати чотири. Це все в дужечках, як ви бачите. Тепер а додати два і а відняти два у знаменнику і закінчуємо. А в квадраті відняти чотири а додати чотири, мінус а в квадраті, мінус чотири а, мінус чотири. А в квадраті і а в квадраті в нас закреслюється, чотири і мінус чотири закреслюються, а додати два, а відняти два залишається. І тепер зверху в нас залишилося мінус вісім а. Знизу, як ви бачите, це формула а в квадраті відняти чотири.
І тепер робимо другу дію. В другій дії в нас мінус вісім а поділене на а в квадраті відняти чотири, ділиться на дванадцять а в квадраті, чотири відняти а в квадраті. Винесемо мінус наперед із оцього знаменника для того, щоб він перетворився на цей, і одночасно будемо перевертати дріб і множити. У нас стане просто вісім а, тому що мінус на мінус дасть плюс, а в квадраті відняти чотири помножити на а в квадраті відняти чотири, поділити на дванадцять а в квадраті. Як ви бачите, ось тут переставилось місцями, ось тут щез мінус, тому що ми винесли мінус наперед. І тепер скорочуємо. А і А скорочується, вісім і дванадцять скорочується, зверху залишається два, знизу залишається три, а в квадраті мінус чотири і а в квадраті мінус чотири скорочується. І відповідь ось тут зверху в нас залишається два поділене на три а. От така відповідь.